Арабська громада в американській столиці пильно спостерігає за антиурядовими протестами у Egypt. Зустрічаючись в ресторанах та кав'ярнях, вони діляться думками про події в регіоні. Більше знає Олексій Кузьменко.
Муандер Селман з Тунісу відпочиває у кафе «Диван» у Вірджинії. Він каже, що він відчув свободу, коли протести в Тунісі примусили президента Зин Ель Абідін Бен Алі покинути країну. Селман каже, що коли Бен Алі був при владі, він не наважився б висловлювати свої думки на камеру.
And the first time I feel
Вперше я відчуваю, що можу говорити вільно.
Поруч в кав'ярні «Єрусалим» відвідувачі говорять про демонстрації проти президента Мубарака в Egypt. Ессам Дехаб працює в ресторані. Він каже, що обіцянки Мубарака не брати участь у виборах у вересні недостатні. На думку Ессама, Мубарак має піти з посади вже зараз.
A million people, they ask the president just go, and he don't want to.
Мільйон людей закликає його піти, а він не хоче.
Like a lot of people, they get killed and hurt in the street for what?
Людей вбивають на вулицях. Яка реакція? Він хоче зберегти посаду.
He want to keep his position.
Це просто маячня.
I mean, that for me it doesn't make no sense.
Відвідувач Ахмед Дархан погоджується, але також зауважує, що Мубарак стабілізував Єгипет. Невідомо, що відбуватиметься тепер.
when he goes away,
Коли він піде, запанує безлад.
Палестинка Нахет Абута, власниця ресторану. Вона думає, що відставка Мубарака вплине на весь Близький Схід.
It's not only about
Йдеться не просто про виправлення ситуації в Egypt. Це надія для всіх арабів.
Тунісець Салман сподівається на ліпше майбутнє для своєї батьківщини.
I'm very optimistic.
Я сповнений оптимізму, бо мій народ тепер вільний.
Він каже, що настав час для демократії на Близькому Сході. Олексій Кузьменко, Голос Америки.